Всім доброго ранку. Ну що, сьогодні, як завжди, виключили світло, але робить коптілка і треба коптити, ну, докапчувати. Підключив генератор. Дякуючи Андрію з Харкова. Магазин чи базар Лоск. Ви можете до нього звернутися, заказати у нього генератор, чи той генератор, карбюратор газовий. Кстати, у мене є два на продаж, навіть не два, чотири. Є для 7 кВт і є для до 4, наверное, кВт. Ну, він прислав мені на огляд, але поки що нема можливості зняти. Андрій, вибачаюсь, того що ну, нема роботи, зараз то соя, то бризка, то хазяйство. Зніму, не переживай, якщо вдруг там думаєш, що я якийсь трошки не слово. Підключив зараз генератор, зараз поверну, покажу, що він вирішує. Коптілка робить 2 кВт, ну і будинок, не знаю, там вже воно не все ж робить, включається, виключається. Робить на магістральному газу. І будую щиток. Оцей, бачите? 1, 0 і 2. Уже підписав. Оце буде дім, два входа. Оце буде місто 2, 6 і 4, 8 це генератор. Дивіться уважно, кому треба. А це буде на розетки. Сюди поставлю амперметр, є місто під стрілочний і є під електронний. І буде три розетки. І тут зроблю, може, якийсь щиточок такий невеличкий. Так що благодаря Андрію, базар Лоск, я вставлю координати. І, будь ласка, заходьте, дзвоніть, дивіться. Ну, оце кажу, тягне 2 кВт коптілка і будинок. Відпрацював генератор одну годину. Витрата пального 1,3 куба. Бо зараз напишете там літри, в чому тебе газ зміряється. 1,3 куба. Багато це чи мало, я не знаю. Ну, для мене це приемлемо. По поводу того там коментарів, які пишуть, куди газ дивиться, як там, оці газовики. А я вам скажу, куди дивиться. Я вам зараз розкажу таку історію. Якщо стоїте, то сядьте. Поїхали ми позвонили начальнику, є у нас тут в районі. Він каже: "За счётчиком?" Я кажу: "За счётчиком". Він каже: "Бери да пользуйся". Я кажу: "Ні, ну мене ж хочеться врізатися там, де мені удобно, а не, я ж не можу його в кухні поставити".
Він каже: "Ну, це тоді треба дивитися, план, проект, міняти там, коротше, ціла історія". Ладно, думаю, буде дружина в місті, піде в горгаз, в городське, там, де, ну, вище, так сказати, управа. Пішла вона туди, і там хтось її прийняв, вона каже, да, каже, все хорошо. У нас всі ставлять, і організації, все. І дала ну, цілий митрик, ну, там, перечень всяких, які треба зібрати документи. І один із цих документів був, ну, ті всі, як би сказати, документи були підйомні, там, ну, паспорт там, на хату, там, на газовий план, то все таке. А один був такий документик, технічний паспорт на газове обладнання, типа на двохтопливний карбюратор. Спочатку ми підняли кіпіш, я з дружиною підняв кіпіш того, що сертифікат. От сертифікат, дзвоню Андрію, кажу: "Андрій, треба сертифікат". Він каже: "Я спрошу, ну, наверное, такого немає". Він мені перезвонює, каже: "Ну, знаєте, такого нема. У нас сертифікатів нема". Я думаю, ну ладно, у вас нема, значить, у когось є. І я сідаю на інтернет і цілий день оце нахожу там якусь фірму, типа Пром. Карбюратор, саме дорогий, там були там, по-моєму, за 3,5 тисячі якісь, 3400. Дзвоню, кажу: "У вас є сертифікат?" Він каже: "Немає". Так, що робить? Дзвоню ще там знайомому, кажу: "Є ця служба сертифікаційна України?" Вона каже: "Ну, є". Я заходжу в інтернет, знаходжу номер, дзвоню, там піднімає трубка, по-моєму, Вікторія зовуть, дівчинка, каже: "Що ви хочете?" Я кажу: "Мені треба сертифікат на газовий оцей карбюратор двохтопливний". "Ви, — каже, — фірма?" Я кажу: "Та ні, я не фірма, я частне лицо, яке хочу узаконити генератор, щоб поставити йому точку, щоб все було законно, знаєте, щоб не труситися і не бігати зі шлангами". Вона каже: "Ну дивіться, для того, щоб зробити одне іспитання на взрыв, там більше 20 тисяч гривень. На якийсь взрыв, там, я не знаю, що там, ну, понятно, є якісь норми у них там, випробування і так далі. Якщо ви, каже, не. І це робиться сертифікат на серію. От, допустим, завод починає випускати, ну, я знаю, там, якісь, ну, навіть ті самі карбюратори, да, в них буде їх там, ну, 15 год або на год, це, я не знаю, сертифікат, там, на год він чи на всю продукцію, яку всю жизнь будеш випускати. Ну, коротше, не знаю я. Вона каже: "Ви розумієте, що ви не витягнете це, вам воно, ну, ви не зробите цього". Йо-моє. І вона мені каже, це Вікторія, спасибо їй, каже: "А ну скиньте мені ту бумажечку, яку вам дали". Ну, коротше, ми скидаємо, вона каже, вона перезвонює, каже: "Ви ж трошки неуважно почитали. Там не сертифікат, там паспорт, техпаспорт". Ладно. Задачу упростила. Дзвоню Андрію, кажу: "Андрій, техпаспорт є?" Він каже, що да нема техпаспорту, які вони приходять в сірих коробках. Я дзвоню, як же там називається?
Топ-газ чи щось таке, цвітна упаковка. Я не пам'ятаю, як називає. Ну, коротше, цвітна, вона одна там така, дорога ця. Дзвоню, здрасте, здрасте, кажу, цікавить газовий редуктор. Ну, є. Скільки стоїть? Ну, примерно там 1800. Я кажу, а в мене 7 кВт. Ну, там починаємо издалека, а потім кажу, а у вас є якісь документи на нього? А він такий, пауза секундна, а які документи? Я кажу, ну там інструкція, паспорт, там ззаді ж гарантійний талон якийсь. Ні, немає. Я такий, і я опять півдня потратив на те, що всіх обдзвонить по техпаспорт. На некоторі дзвоню, ну там Топ-тул якийсь був, там Топмен, там всякі фірми. Та ви, каже, вже нам дзвоните п'ятий раз. Я кажу, да ви ж понакидали об'яву на різні сайти, я дзвоню. Коротше, що я вам хочу сказати? Люди, які хочуть узаконити цей апарат, я думаю, у них не вдасться це зробити. Дивіться чого. І позвонив ну, одним людям на фірму за той. Він каже, хто це вам, каже, таке сказав, що його треба узаконювати? Я кажу, ну я не знаю, так сказали. Да вони, каже, вас в блудняк вводять, каже, що ви просто не змогли знайти цих документів, що ви ніколи не змогли його узаконити. Розумієте, каже, що нема, ви ніколи, каже, ніде не знайдете на нього сертифіката. Це є така продукція, яка заїжджає в Україну, яка не, даже, якщо є там вкладиш, я таке читав, що якась игрушка там, чи якийсь там чемодан не підлягає сертифікації в Україні. Розумієте? І може ця деталь іде не. Вона каже, і цей хлопчик мені каже, вони там удвох сидять, чую, матюкаються, каже, от уже що, до чого дошло, каже. Ну, людина пользується, а я кажу, ну так, хочемо закон. Він каже, ну хорошо, дивіться, у вас є лічильник, у вас є газова плита, ви просто відкрили усі чотири комфорки там і все. І ви просто користуєтесь, і ви там платите не, ну, використовуєте там не 10 кубів у місяць, а з 1000 примерно. І що вам? Ну ви ж розумієте, що. Я кажу, я не знаю, ну це таке. Да то вас, каже, вони самі не знають, які документи треба, розумієте? І каже, вас просто ввели таку в оману, щоб ви ніколи не їх не зайшли і не зареєстрували його. А да, коли, каже, поймають вас за жопу, то, ну, буде нехорошо. Вони сразу знайдуть і закон, і підстави для цього, все в них буде класно, розумієте? Так що ті люди, які пишуть коментарі, як там, куди дивляться газовики, газовики дивляться, кого б поймать, кого б раком поставить. А газовики не способствують людям, щоб людина жила по закону. У нас, оказується, по закону не можна жити. У нас украв відро зерна в тюрму, у нас украв ешелон солярки, поїхав на Мальдіви. Розумієте? Ну, видать, така історія, а як? Я Законопослушний громадянин, хочу узаконити його. Оказується, я не можу зробити закон. Хоч би чого. Бери план дома, іди в горгаз, ну, газове господарство. Подай документи, хай тобі там отмітять, де ти його хочеш поставити, навіть вплоть до того, що мені взагалі удобно, він мені тут де зараз стоїть, він мені тут невдобний. Він, во-первых, серед дороги, і він торохтить. І сусідам, ну, нехорошо, я розумію, що воно їм і нахер не нужне. Вибачте. А у мене є там між туалетом і вуличним, і вагончиком є таке місце, там ще стоїть бетономішалка, ну, не робоча. Я б його туди пристроїв би, він би туди пердів би на огород, ну, взагалі в глуху степь. І я думаю, всі були б довольні, а я особливо, розумієте, я б туди від трубу протягнув, хай би це коштувало гроші, але хочеться жити і не дергатися, що хтось постукав фірточку. Так що, або ще така до мене у вас питання, або просьба. Як хто це робив, підкажіть як, куди обратитися, напишіть, не стісняйтесь. Я думаю, що, ну, помагати треба один одному. Якщо хтось робив, або в когось кум робив, чи друг, чи знайомий, підкажіть, куди обращатися, які документи треба для цього. Тому що оцей хлопчик останній, ну крайній, той, що мені сказав, що не може такого бути, він каже, пойдіть до них і скажіть, дайте нормативний акт, на якому я маю зібрати ці документи для того, щоб узаконити. Ну так. Я розумію, що є котел, жиле приміщення, да, там должен бути опуск металевий або металевий рукав, як до газової плити. Та ж кожен год міняються якісь требування. До газової колонки там повинен бути металорукав уже, а не резиновий. Розумієте, таких як нововведення не для людей робиться все більше і більше. Так що, ну, от такий сьогоднішній день. На сьогоднішній день тягаємо шланг. І хто там каже, куди ти там врізався, нікуди я не врізався. Успокойтеся, спіть спокійно, не переживайте за мій кошелёк, за моє, куди я врізався. Головне, щоб у вас все було добре. А в мене все добре, просто тягаю шланг. Якщо не вірите, он лежить, він, дивіться. Он зелененький, де він там? Коротше, лежить він на траві, бачите? Так що не переживайте, людочки. Все буде хорошо. А по закону жити у нас, видать, дуже важко. Все, друзі, генератор показав. Зараз ставлю відосик Андрія, чи то відосик, картинку Андрія контакти. Це я чого даю його контакти? Того, що воно в мене працює. Розумієте? І ще є два на обзор на маленький генератор, але нема в мене часу. Ну повірте, що нема часу. Це, щоб зняти це відео, треба взяти усі лахмоття, поїхати на ферму, бо він на фермі живе. Там підключитися, все виставити, потім підключити бензин, потім поганяти на бензині, що він може. Потім поміняти один карбюратор, потім другий. Зараз нема, зараз ось коптилка робить, зараз багато роботи. І, Андрій, ти мене вибач, я все зніму, все людям покажу, як буде час. Ну просто в селі немає його, нема. Коли було время, Тож бачили, що я займався цими карбюраторами, тягав їх там, переставляв, міняв. Ще хочу ремонт карбюратора показати, але просто минута є, ти пішов поїв, ним закончилось все. Друзі, всім миру, добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі в новому відео.